Доброго дня, колеги. Мене звуть Радомир. Працюю головним агрономом П С П «Деметра». Наразі ми знаходимося на ділянці сто двадцять дев'ятого соняшника «Pioneer сто двадцять дев'ять». Обробіток проводився після озимої пшениці оранка. По весні закриття вологи, одна культивація передпосівна. Посів було здійснено в межах двадцять п'ятого квітня до першого травня. Вносився лише ґрунтовий гербіцид Пром-БТ два літра і Поляріс один і вісім літра на гектар. Все, один міжрядний обробіток до лота, надання повітря, все, ждемо результату. Чому саме ми обрали Піонер сто двадцять дев'ять? В минулому році експериментували, взяли і сто шостий Піонер високолиновий, добре себе показав по попередниках пшениці, і сто двадцять дев'ятий близько трьох за три тони давав з гектара. На цей рік посушливий рік, і всі жаліються, і так само це біда в окрузі, не тільки в нас, і в людей на Вінниччині, Миколаївщина. Ну, я надіюся, що він після пшениці гарного попередника дасть, ну, дай Бог, до двох тонн дасть. Отзиви про нього, ну, чудові. І по класу, і по сухостійкості він витримує. На наступний сезон, мож-, можливо, може більше гектар ми посіємо, чим в цьому році.